Привіт усім! Сьогодні дивимось розпаковку секонд-хенд, категорія різні речі. Тут у нас може попастись все, що завгодно, і біжутерія, і косметика, і декор. Ну, коротше, дуже-дуже багато, великий асортимент товарів. Дивимось, тут у нас вінтажні картинки, шовкографія, Англія виробництво, отака краса. Їх дві штучки. Я обожнюю цю техніку, тому що вони, бачите, виходять такими прям дуже живими. До речі, якщо цікаво, як це робиться, як це все виготовляється, поставте плюсики в коментарях, і я зніму прям окреме відео. Тут у нас ще тарілочка керамічна, вона досить в такому не дуже гарному стані. Далі, дивіться, чашечка, вона дуже класна. Ірландія. Ось така красуня з тюльпанчиками. Це в нас керамічне кашпо для кактуса, можна кактус посадити сюди, можна будь-які квіточки. Тут багатенько косметики Clarins. Все новеньке. Дивіться, це взагалі от запаковане в такому коробочці. В такій. В більшості випадків ось такі позиції приходять новими, чистенькими, гарненькими і не просроченими, що дуже-дуже радує. Але бувають такі позиції, які прям дуже старі. На даний момент, те, що я вам показую, воно дуже класне. По срокам, звичайно, то все можна перевірити по батч-кодам, які вказані на кожному пакуванні. Так, ну тут є багатенько таких позицій. Так, якась зубна паста. Так. Косметику ми кожну передивлятись не будемо, то ви вже подивитесь у мене в якійсь із інших моїх соцмереж. Дивіться, з нержавіючої сталі отаке блюдо. Досить класне, маркувань ніяких не бачу, але виглядає дуже гарно. Це нержавіюча сталь. Так, тут у нас якийсь келишок. Зараз ми розвернемо, подивимось. Так, ось такий коктейльний стакан. Також дуже класний. І до нього, мабуть, в наборі можна взяти ось такий шейкер. Теж нержавіюча сталь. Все дуже класно. Він був, скоріш за все, у використанні, але в цілому помитий і він дуже гарний. Ну, я навіть не бачу, якщо чесно, слідів використання. Просто, можливо, десь він був, стояв у когось. Так, рюмочка завернута дуже сильно скотчем, тому мені прям цікаво подивитись, що це в нас за рюмочка така. Так. Боже, ножниці я не взяла.
Не знаю, можливо, якщо є набір, то її можна якось продати буде, але по одній штуці в основному ми їх продаємо лотами. Тут є фарба для волосся, теж по срокам <coughs> треба буде перевіряти. Тут вказані, нагадаю, бач-коди. Це тримач для ножів магнітний. Так, це що? Ага, дивіться, дзеркало. Обрамлення тут іде мельхіором, латунню і міддю. Дуже гарно виглядає, скоріш за все, виробництво Індії, я думаю. І є ось такі термопляшечки, дві штуки. Одна, на жаль, вже така пом'ята, ну, інша більш-менш в нормальному стані. Скоріш за все, вони вже підуть на розпродаж. Тут у нас келихи винні, два штуки ось таких однакових. Це звичайні скляні. Зазвичай вони у нас також йдуть на розпродаж. Так, тут що? Угу. Вроді кришталь, але треба буде ще дивитись більш детально. Не знаю, тут є набір чи немає. Зараз ми з вами подивимось, що тут у нас. Так, це до того набору. Це сюди йде. А ні, це менший вже. Тут форма трошки інша. Бачите, набором навіть не буде жодної позиції, я думаю. Може, там в коробці, звісно, лежить. Не знаю. Ось такі всякі келихи, різні-різні. Це вже більш детально ви зможете переглянути в нашому телеграм-каналі. Тут пару таких рюмочок, як я показала. Так, далі. Далі дивимось. Тут у нас електропилка вроді. Ось такої фірми електропилка. Акумулятор тут є, зарядка є, все вроді би і навіть і нове. Треба буде перевіряти, чи працююча, чи ні, я вам зараз не скажу, тому що не перевіряла її. Так, що у нас тут? Ой, дивіться, яка краса. Тут у нас англійська порцеляна. Тут різні наборчики, я так бачу. Дивіться, яка краса. Все з квітами. Боже, яке воно все чудове. Гляньте, які чашечки. Я не знаю, вони йдуть з блюдечками чи ні, але блюдечка я також бачу. Тут багато-багато різних позицій з різних фірм, але все це кістяна порцеляна. Я так дивлюсь, тут є і молочники. Подивіться, які красунчики.
І тарілочки, і чашечки. Оце прям супер знахідка у цій коробці, тому що це все не дешева порцеляна. До речі, все це ви зможете знайти в телеграм-каналі, посилання я залишу. Також у нас є вайбер-група, в якій ми продаємо саме розпродажні речі, категорії секонд-хенду, різні речі. А в телеграм-каналі у нас тільки вінтаж і більш такі ексклюзивні позиції. Я всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, ну і, звичайно, коментуйте. Буду дуже-дуже всім вдячна. Всім до побачення!